Crypto family, we're building our way. Together we'll shine, come what may. Hey!
Привіт! Ви на каналі CryptoFamily. І сьогодні ми розберемо одну з базових та дуже важливих тем – що таке тестнет і що таке майнет у крипті. Насправді це напряму стосується того, чи ви працюєте зі своїми реальними грошима, чи лише тренуєтесь. І щоб ви не плуталися, ми зараз усе розкладемо по поличках простими словами. Почнемо з аналогії. Уявіть, що ви отримали водійське посвідчення. Але перед тим, як виїхати на справжню дорогу з машинами, світлофорами і ризиком потрапити в аварію, ви спершу вчились на автодромі. Там був інструктор, штучні знаки, і навіть якщо ви в'їдете в конус, нічого страшного. Так от, тестнет у крипті – це саме той автодром. Тренування, проби, помилки, але без ризику втрати реальних грошей. Майнет – це вже справжня дорога. Тут усе по-справжньому. Працює економіка, є гроші, ризики і реальні можливості заробітку. Що таке тестнет? Слово походить від англійського Test Network – тестова мережа. Це блокчейн, який повністю копіює роботу справжнього, але використовує не справжні монети, а ті, які не мають цінності. Вони називаються тестові токени. Ви можете їх отримати безкоштовно через так звані faucet – спеціальні крани для роздачі монет, і далі пробувати робити все, як у справжньому житті – створювати гаманець, відправляти монети, пробувати обмін, взаємодіяти зі смарт-контрактами. І найголовніше, ви не ризикуєте справжніми грошима. Саме тому багато проєктів проводять тестнет-кампанії. Це період, коли користувачів запрошують тестувати нову мережу, нові функції, знаходити баги і давати зворотній зв'язок. Навіщо проєкти запускають тестнет? Перевірка технології. Розробники можуть подивитися, як система працює під навантаженням. Пошук багів. Користувачі часто знаходять помилки, які команда могла пропустити. Залучення ком'юніті. Чим більше людей протестують продукт, тим краще для його популярності. Мотивація майбутніх користувачів. Ті, хто активно бере участь у тестнеті, часто отримують винагороди після запуску основної мережі. Це називається airdrop. По суті, участь у тестнеті – це можливість засіяти поле, а потім зібрати врожай, коли вийде майнет. Що таке майнет? Main Network – основна мережа. Це вже повноцінний запуск блокчейна або проєкту. У майнеті використовуються реальні токени, які мають ціну і торгуються на біржах. Тут уже діють закони економіки – попит і пропозиція, ліквідність, ризики і можливості заробітку.
Кожна дія в майнеті коштує грошей. Ви платите комісію, gas fee, реальними монетами. Тут уже немає права на помилку. Якщо ви відправили токен не на ту адресу, він зник назавжди. Якщо підписали шкідливий смарт-контракт, можете втратити кошти. Якщо загубили сід-фразу, ніхто не відновить ваш гаманець. Але водночас саме в майнеті ви можете заробляти, трейдити, фармити, брати участь у DeFi, отримувати прибутки від NFT чи GameFi. Як виглядає перехід від тестнету до майнету? У багатьох проєктів це виглядає так. Спочатку вони запускають тестнет, щоб користувачі протестували. Потім, після перевірок, виходить mainnet, основна мережа. Часто на цьому етапі відбувається airdrop – роздача токенів тим, хто допомагав у тестнеті. Наприклад, такі кейси вже були з Aptos, ZetaChain, Manta, Movement та інші. Люди, які активно фармили тестнет і користувались ранніми функціями, потім отримували тисячі доларів у вигляді токенів. Для чого це знати новачку? Якщо ви заходите у крипту, дуже легко втратити гроші через незнання. Тестнети – це безкоштовна школа. Ви вчитеся користуватись гаманцем, робити транзакції, розбиратись у нових проєктах і при цьому ще й маєте шанс на майбутні нагороди. Фактично, тестнет – це win-win. Ви отримуєте знання і досвід, а проєкт отримує тестування і ком'юніті. Поради від CryptoFamily. Не ігноруйте тестнети. Це чудова можливість увійти в крипту без вкладень. Фіксуйте свої дії. Ведіть нотатки, в яких проєктах брали участь, щоб потім не пропустити можливий airdrop. Вчіться на помилках у тестнеті, а не в майнеті. Тут можна експериментувати без страху втратити гроші. Слідкуйте за офіційними анонсами. Якщо ви працювали в тестнеті і проєкт виходить у mainnet та запускає токен, уважно слідкуйте та не прогавте свій шанс отримати токени проєкта вчасно. Отже, тестнет – це навчальний майданчик, де ви тренуєтесь без втрати грошей. Майнет – це вже реальна мережа, де працюють справжні токени та економіка. І якщо ви хочете стати впевненим користувачем у крипті, почніть із тестнетів. Це ваш шанс отримати безцінний досвід і, можливо, хороші нагороди з нуля без вкладень. Запам'ятайте, вчіться у тестнеті, дійте в майнеті. На цьому все. А щоб не пропустити ще більше корисних пояснень простими словами, підписуйся, тисни лайк і пиши в коментарях, чи ви вже брали участь у тестнетах. До зустрічі в наступних випусках. З вами були CryptoFamily і дякуємо за перегляд.
Go, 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 go. Family. Go, go, go. Family.